Друзі, колеги, сьогодні проходимо ремонт ковша JCB навантажувача. Будемо міняти ось цю пластину і будемо замінювати на ножа. Ось так відрізаємо. І працюємо далі. Супер сварщик в роботі. Ось будемо ставити таку пластину і такий ніж. Будемо робити, бо вже трішки ківш піддався, втесався, бо не було. Вся причина в чому, бо не було цього ножа. Була просто ось така ця. Був заводський ківш без ножа. Ось так прорізаємо. Сварщику отакий лайкос ставте. І підписка. Сварщики — це сила. Дорізаємо нашого ножа. Поставили два відерця, щоб не впало. І працюємо далі. Відпрацював цей ківш з 19-го року. День в день, без простоїв. Грузили щебінь, пісок, осів. Ну і все. Планіровки, все він робив. Оце якість JCB Великобританії. Ось цього дракона. Невідказно. Модель JCB 540-140. Ну що, колеги, ось ми так вирізали старого ножика ще заводського. Зараз будемо уварювати новий метал і будемо ставити ще нового ножа. Бачите, вирізали різачком. Можна сказати, ідеально. Де оці перемички, то трішки різачок трошки повиляв. Але нічого, сварщик знає свою роботу, гарно заваре. Тому спостерігайте, із вас лайкосик. Виставили ми пластину. Ось так у нас все стало. Зараз по краях прихвачуємо і будемо варювати. Виставили, поприхвачували. Зараз будемо варити. Варимо таким патон, уоній, п'ятерка та четверка. Гарно варить. Можете пробувати брати собі.
У нас такі шовчики виходять. Проварюємо все чітко. Тоді обернемо і ще з іншої сторони будемо проварювати. Що, друзі, накладаємо вже другий шов. Все чітко виходить. Скоро буде самоліт, як то кажуть. Ну що, сьогодні у нас другий день. Робимо діри під ножик. Ножик у нас від 30X петушка. Взяли ми ось такі фрези. Зараз на даний момент трішки більше взяли. Такі у нас болти. І використовуємо дану магнітку GTM. Наш главний слесарюга нам в помощь. Ну що, працюємо, робимо дірки. Попросверлювали ми дири, ось так повиходило. Зараз ставимо болти, наживляємо, зажимаємо і віддаємо ковш назад сварщику, буде наплавляти ножі електродами з сурмайтом, щоб менше стиралося. Ось так ми позажимали болтами. Ось так виходить з цієї сторони. Ось так. Так що дивіться за свою техніку, не жалійте кошти, міняйте ножі, бо без ножів заводським стирається ковш, та потім будете варити і варити. Ось така краса.